Ого. Заводить водорослі, ви поняли? Друзі, взяла прямо тут. Друзяки, всім привіт! Канал Bagirov Fish. І нарешті я сьогодні їду на хижачка. Ух! Як я давно вже не їздив. Клас! Так, зараз виїхав в шостій ранку. Хочу десь на місці будь в пів сьомої, десь так, щоб вийти вже хоч на воду. До речі, приймайте участь у конкурсі, пишіть коментарі під відео і участвуйте в конкурсі. Дарю гроші на наживку, на прикормку. Коментарі ви вже приймаєте участь. Кількість коментарів не обмежена. Переможець минулого на минуле відео буде в першому коментарі до цього відео. Все, приймайте участь, а я їду на місце лову. Погнали! Ну що ж, друзяки, я вже на місці. Пішов, подивився, води малувато. Я б сказав би, навіть дуже малувато. От. Але нічого, якось на воду ми зійдемо. Все, зараз швидко треба надувати човен. Так класно в лісі. Пташки співають. Опа-на, друзі! Човник наш. Акваманія. Я вже, чесно, скучив за ним. Давно хотілося поплавати. Так, тут, звісно, шишки. Це не дуже такий гуд. Ну нічого. Знаєте, це давно не плавав. І з-за цього якось так довго збираюся. Це просто капець. Поки пішов, поки подивився. То сьо. Ну, я чесно думав, що тут будуть рибаки, але нема. Добре, що вспомнив, треба якийсь цей якорь. Та по путі взяв, зупинився та камень взяв. Бо зараз було б як минулого разу.
О, гляньте, через які дебрі пробиратися треба до води. Хо-хо. Гляньте, яка краса. А? Мабуть, на березі зараз розложу спінінг і потім буду кидати лодку на воду. У мене, друзі, ви пам'ятаєте, флагмановський от, спінінг Black Fire. Це такий бюджетний, з недорогих. От, я на нього рідко рибачу. От, поки що, в принципі, повністю мене влаштовує. От. Ось, бачите, от такого плана. У мене на каналі є відеоогляд на мої всі фідера, спінінги. Кому цікаво, переходьте, дивіться. Так, є катушечка. А катушечка в мене теж до комплекта Black Fire. На спінінг такий маленький набір у мене по фідеру. Прям така сумка здоровенна. Тут просто сундучок маленький, чикс і все. Ось так, бачите, тут воно з'єднується. У нас тут по місцевості е, кажуть, що ну, в основному працює це блесна. І доволі таки, знаєте, великі блесна, е, от, важкі, двойні. От. Тому більший уклон буду робити на них. Я там понабирав, новеньких купив, штучки чотири зайшов до Олександра. Якщо дивишся, Саш, привіт! Так, ну що ж, ранковий от, вихід щуки. Зараз будемо його шукати. Взагалі хочеться перевірити, чи клює зараз уже щука, от, чи починає, як окунь буде відгукуватися. Але, чесно, більше ставлю ставки на щуку, ну а там вже що пощастить. Ось я вам покажу. Купив ось такого плана, це на чотирнадцять грам, ось така на двадцять два грама, на п'ятнадцять грам і ось така теж на двадцять грам. Все, друзяки, погнали. Це подивіться на мене і подумайте, що я загуб... що я забув в автівці. Це я вже згадав, коли сів в човен. Правильно, окуляри. Ще сьогодні передавали сонце таке хороше. У мене ще, до речі, я згадав, я заказував жабку. У мене ще є жабка. Може, на неї попробую що ловити сьогодні. Ну, рибаків не бачу. Один, два, три.
Тому, значить, вже від, відгукується щука. По-любому. Даром би так не було. Сліпить конкретно. Нічого. Нічого, прорвемося, друзі, прорвемося. Так, план ловить під кувшинками. Ну що ж, пацани там, на тій стороні, я на ліву. Вон. Зараз попробуємо. Перший раз в цьому сезоні, друзям. О, якась тут бородка мене. Давно не ловив. Треба тут зараз половити, а потім далі пливти. Друзі, перейшов трішки в інше місце. Ну, поки ось три рибака. Я четвертий. Ніхто нічого не витягнув. Ох ти ж, блін. Мене розвернуло і зачепив, да? Може, треба жабку попробувати. Може, на неї буде непогано. Так, ладно, зараз сюди кину, на цю сторону. Бо тут мене щось круте, і вітер, і течія. Пум. Друзі, дивіться, ось таку поставлю жабку зараз. Бо в мене стоїть маленька, але щось на неї не хоче. Спробуємо ось таку. Так, ну що ж, друзі, будемо відчалювати, бо тут не клює. От. Та й у пацанів, я дивлюся, теж нічого нема. Тому приймаю рішення зараз перебиратися на інше місце. У пацанів теж не клює. Бо я не бачу, щоб вони там щось тягали. Мужик там у нас спереді приплив. Тоже так. От, біля мене скинулася одна була. От, прям біля човна. Дуже-дуже дивно. Ну нічого. Можливо, не хоче вона зараз їсти.
Коротше, друзяки, швартуюся трішки далі туди. Тільки що пропливав, бачив, мужик витягнув тут щучку. Ну, не мале, невеличку. Там десь грам чотириста, блін. І сразу її в садочок собі. Капець. Які всі жадні. Голодні на рибу, я б сказав би. Ну, я пробую тут щас кидати. До речі, Андрюха, він же Крючков, <laughs> обіцяв на хижака. Ну так і не зове. У мене вже зацеп. Обіцяв на хижачка з'їздимо, і так ми не з'їздили. Ну, ні, ну ще осінь, як тільки, тільки починається. Вже пів на одинадцяту. Я навіть кльова не бачив. О, там ще дуже підпливав. От, до пацана рибачить. Каже, вообще глухо сьогодні. Він теж з шостої ранку рибачить. Не хоче щось сьогодні, або щось не так роблю. Ну, я ж кажу, бачу, ну, мужик витягнув. Таку маленьку щучку, прям капець. Ем, так, мабуть, зараз перекушу і туди далі попливу. Там є таке місце, де багато цього латаття, всякого там кувшинок. І спробуємо там покидати. Я думаю, що вона зараз в траві сидить. Десь, ну так от, під кувшинками, біля очерету. Ось вам вже і осінь. Дуже швидко. Коротше, тільки що тут покидав усе, поплавав. Вообще нічого не хоче. До мужика підпливав. Кажу, ну як вообще якісь успіхи? То сказав, пару штук було, але такі малі, сразу, каже, випустив і все. Ну, каже, вообще сьогодні погано. Вчора було краще. Я, я не розумію, що за фігня. Я як на рибалку вічно якась. О, щось скинулося. Друзі, тільки що була покльовка. Тільки не поняв, чогось зійшла. Ну, була. Ех, тичок один такий був тук. На бльосточку. Друзі, взяла прямо тут. Друзі, дочекався. Невеличка, звісно.
Ва! Взяла, зараза, бачите? <laughs> Стой, стой, стой. Дивіться, яка. А? Гарно. Ха-ха. Є. Ух, заглотнула. <laughs> Ось така. Дивіться. <laughs> Невеличка. Ми її відпустимо. Пливи. О! Єсть, друзі, перша є. Друзяки, друга. Це вже побільше. Заводить. Зараза, ще мене крутить. Ще єсть. Ще єсть, мене ще. Ні, ну це точно більше. Мене ще крутить, вертить. Як мене там видно? Це ж треба було мене крутити отак от. Для чого, а? Так, знімай. Заводить водорослі, ви поняли? О, свіча. Ого. Отака, друзі. <laughs> Клас! <laughs> Ну це вже хороше. Це вже хороше. Та все, не бризкайся, не бризкайся. О! Друзі, дивіться. <laughs> Оце вже класно. Ху-ху, є. Так. Як ти тут? Тут, коротше, вона мене киданула нормально. Друзі, видно? Ха-ха. Ну це вже хороша.
Я б сказав би, це вже десь кіло сімсот, наверное. Так, зараз треба її достати. Друзі, спрацював мій воблер. Зараз я вам покажу. Потім зважу щучку, отакий. <laughs> Класно. Ну прям буквально я на другій подачі я його закинув, і вона схватила. Клас. І така подача вже чувствувалась, що там ну, реально більше. Ось, бачите, ось такий. Я давно його купував, але спрацював. Зараз попробуємо. Тобто бльосінка спрацювала і це. Пробуємо ще. Це класно. Нарешті, друзі, я розмочив счёт на цю щукаріка. Щука є щука. Ну, ми ще не шабашимо. От. Бльос, блісна і воблерочок такий, бачите, спрацював. Це в мене він самий великий. Треба перепливати. <laughs> Але штука затягує капець, друзі. В общем, тут покидав, пливу зараз далі. Друзі, дивіться, як тут гарно, да? Посередині такий острів. Ось, бачите? Просто острів посередині. Отак от. Так, я гребу, не знаю куди. Це ж треба такий канал, виходить. Посередині мелко, а тут глибина, мабуть. Ну, тут навряд ли вона буде стояти. А от то там заводь за цим може. Зараз попробую туди пропливти. Тут, до речі, теж такий, такі якісь водорослі. Вона може бути під цими водорослями. Бачите, я вже на берег пришвартувався. Фух, ну нічого не клювало. І там зустрів знайомого. Він каже, що взагалі погано. У нього дві штучки вроді би було, ну маленькі, повідпускав. Так, ну я, як бачили, розмочив ще счёт. Зараз, мабуть, перекушу і буду вже чекати, ну, от, під вечір, що воно. Може, можливо, щось зміниться та буде краще. Рибакцюги тут, бачите, нема вже нікого. От, пішли. Пошабашили. Фух, це капець, чесно. Вода аж тут була раніше. Оце да. Там, до речі, така столик є з навісиком. Бачите?
Прикольне таке місце. Клас. Навіть чайничок дежурний поставили. Так, мабуть, я тут і зроблю собі лагерьочок. <laughs> Посижу. О, відпочину. Спина так болить, капець. Як бачите, я вже на воді. От, пробував і воблер, і цей, зараз іншу блешню беру, цю Атлант. Ну, поки що нічого. Вже десь вроді чотири години. А от те, що я не взяв окуляри, оце да, це, звісно, зальот, блін. Краще б я тоді вернувся. О, вона маленька щука на мель попала. Зараз до неї підпливти. Бачите, друзяки, сходив, вона там якраз мель, і жаби хотіли нападати, кстати, на неї. Така маленька. Так, ну що ж, відпустимо її. А ну, біжи. Рости. Добра справа. Попливли далі. Можливо, вже почнеться кльов.
Да. Я скажу зараз по розміру як. Ви
Туристи <laughs> на байдарках, бачили? Ух і жарко, я вам кажу, просто це капець. Де та щука, а? Добре, що хоч баф цей взяв, бо лице б згоріло просто. Зараз іду на перву точку, де я починав. Там багато цих кувшиночок. От, і там уже буду облавлювати, щоб недалеко від машини. Бо чесно задовбався я сьогодні плавати. Треба думати за двигун. <laughs> Реально. Що ви, браконьєри?
А тут щуку зловили.
Давно рибачите?
З самого ранку.
Да.
Восьмої години.
Ну і як?
Одна щука.
Маленька?
Ну да.
Понятно. Кажуть, сьогодні погано.
Та-да.
У мене теж. Ну, у мене дві. Одна така десь чуть більше кіла я відпустив. А одна така десь кіло сімсот. Друзі, на жабку. Ну це щось невелике. А, зійшло. Ха-ха-ха. Жабку клюнула. Ха-ха-ха. Тільки що онлайн покльовочка була, блін. І зійшла. Ну, невелика була, не. Невеличка. Перший раз, до речі, на жабку клюнув. Це тільки одна була покльовка на жабку і все. Ну, була невеличка щучка і... Ну, я думаю, що була щучка. А може і окунь, не знаю. <coughs> Ой, спасибо. О! Е... І все, коротше. Вже скільки кидав, туди і воблер, і блісну, все одно. Пацани в другу сторону попливли, а я зараз на цю перву точку. Там воно теж, якби я думаю, перспективне. Але поки що не хоче. Зранку щось погано, бачите, клювало. Може, це під вечір почне.
Я оце думаю, може за те, що сьогодні не так воду ганяють, бо її скинули. От, і з-за цього, ну, так от погано клює. Ну, це так, догадочки. Хоча я ж кажу, я сьогодні вийшов перший день на хижачка. Поставте лайкосик. <laughs> Я думав, вже не піймаю, але розмочив. Бачите, три, три покльовки. Ні, ні, чотири покльовки, чотири покльовки. І дві тільки результативні. Ой, чайок це прям вообще супер. Я ще трішки приболів. Ой, голова болить. Це вам і осінь. Так, зараз п'ю чай і пливу під інші кувшинки. Бо тут я кидав усе. Блесна, воблер, жабка, ноль. Ноль. Наверно, піду, може, на ту сторону, там їх більше.
Коротше, друзяки, отака рибалка, отаке відкриття по хижаку, но не з нулем. І це добре. Навіть така непогана щучка влетіла. Все, дякую за перегляд. Пишіть коментарі, приймайте участь. Пока-пока.